Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Новинки на полицях, а також акції, як завжди. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Шарф жіночий комірець сто відсотків поліестер, ціна сто двадцять дев'ять. Кепки Тедді є бежева, ось така пісочна за сто дев'ятнадцять і темніший шоколад. Такий шарфик сто двадцять дев'ять. М'який та приємний до тіла. Ось така кепка шоколадна. Рукавички кольорові з орнаментом сто дев'ятнадцять. До сімнадцятого листопада діє знижка на шапки до мінус тридцяти відсотків. Чоловіча вісімдесят вісім, навушники жіночі сто дев'ять. Шапка балаклава чоловіча сто дев'ять. Комплект чоловічий зимовий, шапка та шарф снуд сто дев'яносто дев'ять. Капор жіночий в'язаний однотонний сто двадцять дев'ять. Капці домашні закриті теплі двісті сорок дев'ять. Такі світленькі за двісті сорок дев'ять. Устілки зимові двадцять дві гривні. Є по тридцять дев'ять обрізні і багато ще інших. Новинка топ чорний на поролоні сто сорок дев'ять. Футболка котонова чоловіча сто шістдесят дев'ять. Комплект нижньої білизни топ та трусики сто вісімдесят дев'ять. Бежевий бюстик на поролоні з мереживом вісімдесят вісім гривень. Леопардовий сто шістдесят дев'ять. Ось такого плану є за сто сорок дев'ять. Постільна білизна. Півтора спальна два двадцять на сто п'ятдесят, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, вісімсот сорок дев'ять. В смужку поліестер два на два тридцять, наволочки п'ятдесят шість на вісімдесят, вісімсот дев'яносто дев'ять. Рушник шапка для сушки волосся шістдесят чотири. Рушник для обличчя махровий сто сімдесят дев'ять, по п'ятдесят п'ять. Ось такий дитячий за п'ятдесят п'ять. Мікрофібра. Ковдра електрична півтора метри на сімсот міліметрів. Тканина сто відсотків поліестер. Ціна чотириста сорок дев'ять. Подушка декоративна сто сімдесят дев'ять з двостороннім принтом. Є ще ось такого плану за сто вісімдесят дев'ять. Кошик дитячий для зберігання текстильний двісті сімдесят дев'ять, менший сто сорок дев'ять. Коробка м'яка екошкіра для зберігання п'ятдесят п'ять, кольори в асортименті, ось так виглядає складена.
Жіночі колготи двісті ден, чорні сто дев'ять. сто двадцять ден шістдесят чотири гривні, двісті тридцять ден, ціна двісті сімдесят дев'ять. Чохол для одягу тридцять чотири гривні. Накладки фіксуючі для тремпелів двадцять сім гривень, десять штук. Мішок для подарунків двісті сімдесят дев'ять. Органайзер для зберігання речей двісті сімдесят дев'ять, защіпається на блискавку. Рюкзаки дитячі по сто двадцять дев'ять. Сумочка маленька прозора силіконова на блискавці триста сорок дев'ять. Сумка чоловіча класична, багато має відділень на блискавці сто шістдесят дев'ять. Коричнева сто дев'яносто дев'ять з довгою ручкою. Ось така текстильна, світла та чорна сто сорок дев'ять. Кошик для білизни сто дев'ятнадцять. Сумочки прошиті декоративною строчкою на ланцюжку двісті двадцять дев'ять. В наявності три кольори. Сумочка дитяча м'яка на блискавці сто дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний для зберігання двісті дев'яносто дев'ять. Плетений. Ось така корзиночка з пандою за двісті двадцять дев'ять. Подушки декоративні святкові по сто шістдесят дев'ять. Іграшка дитяча м'яка, собачка в сумці. Ціна триста сорок дев'ять. Шарф святковий сто сорок дев'ять. Є сніговик, Санта-Клаус і олень. Подушка та ковдра чотириста сорок дев'ять. Подушка п'ятдесят на сімдесят, ковдра сто сорок на два. Плед двосторонній утеплений шістсот сорок дев'ять. Наматрацник на резинці сто вісімдесят на два. Склад мікрофібра двісті сорок дев'ять. Приїхали новенькі гаманці, ось такий на кнопці за сто сімдесят дев'ять, маленькі по дев'яносто дев'ять, складні з декором. Чорний сто двадцять дев'ять, є ще інші кольори. Косметичка тридцять дев'ять клейончаста, така звичайна тридцять чотири на блискавці одне відділення. Є по дев'яносто дев'ять та вісімдесят вісім. Все на блискавці. Дитячі по шістдесят дев'ять. М'яка з котиком вісімдесят вісім гривень. Екосумка для покупок сто двадцять дев'ять. Підставка чорна металева для кришок двісті дев'ятнадцять, є ще також біла.
Різдвяний декор з фігурка з неоновою підсвіткою чотириста дев'яносто дев'ять. Дерево декоративне з підсвіткою тисяча двісті сорок дев'ять. Лампа настільна декоративна медуза світиться різними кольорами на батарейках чотириста гривень. Акумуляторна біла та чорна триста дев'яносто дев'ять. Нічник дитячий астронавт сто сорок дев'ять. Гірлянда декоративна лед підсвітка двісті дев'ятнадцять на п'ятдесят лампочок. Світильник нічник дитячий сто двадцять дев'ять. Годинники по сто сімдесят дев'ять, три кольори. Ліхтар акумуляторний Євросвітло, ціна триста дев'яносто дев'ять. Ліхтар кемпінговий акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять складний. Ліхтарик за сто дев'яносто дев'ять портативний акумуляторний з гачком лед підсвітка. Лампа для рослин сто двадцять дев'ять, лед підсвітка одинадцять ват. триста дев'яносто дев'ять нічник, проектор акумуляторний з музикою та пультом. Годинник лед підсвітка на батарейках двісті двадцять дев'ять. Лист до Миколая одинадцять. Говоримо правильно сто дев'яносто дев'ять. Книга дитяча комікс шістдесят дев'ять. Зимове диво для діток сто дев'яносто дев'ять. Розмальовка дитяча за п'ятдесят дев'ять, шістнадцять аркушів. Фрукти та овочі, картки навчальні. Ціна п'ятдесят дев'ять, тридцять дві штуки. Картина по номерам двісті дев'яносто дев'ять, сорок на тридцять. Папір кольоровий сто аркушів сімдесят сім а чотири. Файли а чотири сто аркушів сорок дев'ять. Книга для читання «Мертві романтики» двісті дев'яносто дев'ять. Мортіна – цікава книга, є різні варіанти, ціна сто сорок дев'ять. Друге розслідування записано на кістках, ціна триста дев'яносто дев'ять. Їх насправді привезли дуже багато, хто читав, поділіться. Ось така за двісті дев'яносто дев'ять. Усім дякую за огляд, гарного вам дня та вдалих покупок. На все добре!